They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю, друзі, на каналі. Це чергові пострілухи. Сьогоднішні герої. Кулі Haendler Natermann Field Target. Це кулі дуже популярні, реклама їм точно не потрібна. Вага 0,56 грам. Це найлегші кулі, з якими мені довелось стріляти з своєї красуні. Вони повністю сумісні з даним магазином. Сьогодні в нас вітряна погода, температура сьогодні у нас плюс 3 і вологість 75. Що ще хочу сказати? Кулі мені дуже подобаються, якісно зроблені. І це факт. Що ж, заряджаю і буду пробувати відстань спочатку 25 метрів. Потім перенесу мішеньки на дистанцію 30 і ще раз бахну на 30-ку. Бажаю приємного перегляду. Слава Україні! Підтримуйте наше військо українське, це важливо. Підпишіться на канал, це супер важливо. І поставте вподобайку тим, кому сподобається відео. Поїхали! Так, стрільбу закінчив. Вітер трошки шкоди, тому що кулі відносно легкі, 0,56 порівняно з тими, що я стріляю зазвичай. І, можливо, навіть такий вітер вже на 30 метрах може впливати. Так, друзі, я одразу попереджаю, звертаємо увагу на групу зібрану. От такий попередній огляд, а зараз будемо більш детальніше вже заміряти на позиції. І так, шановні, відстань 25 метрів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Походу тут 7, 8, 9, 10. Коротше, тут є, має бути 10. З 10 забираю 2 традиційно і міряю групу. Давайте так, від краю до краю, як зазвичай.
Беру 2,2. На 3,2 хай буде. Це у нас дистанція 25 метрів. І я так розумію, що це просто реально вітер, через те, що вони легесенькі. От як я колись в ангарі міг собі дозволити, результат був би взагалі пушка. Тепер давайте зробимо, подивимося на 30 метрів. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я думаю, що одну забрати це 100%. Хай буде і цю крайню, або цю крайню заберу. В принципі, без різниці. Оцю заберу. І того від краю до краю 2,8 на 4,2. Це у нас 30 метрів. Я не хочу щось докручувати, щось зробити з гіршого краще або з кращого гірше. Є як є. Сьогодні така погода, мені трапилась можливість, і я записав відео. Результати вийшли такі. Я впевнений, що ці кулі ми могли себе показати і краще при кращих погодних умовах. Це факт. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Це обов'язково, це дуже важливо. Зустрінемось уже на дистанції 40-50 метрів. Зарядив я ще десяточку і зараз спробую на пробиття. Відстань буде 20. Побачимо. Зараз замірюю товщину. 1. Це у нас оцинкована бляха товщиною 1 мм. 1 мм оцинковки. Дані герої Haendler Natermann Field Target 0,56 грам пробивають на відстані 20 метрів. Па-па!